Великі писанки просто неба в самому серці Ужгорода. На площі Поштовій великодня інсталяція. Пасхальні арт-об'єкти привертають увагу ужгородців та гостей міста. Навіть наймолодші закарпатці знаходять тут цікавинки.
Тут є народні візерунки, гарні, світлі. Тут є квіти гарні. Ну, і тут є небо, хатки. І все дуже гарно.
Ужгородський замок, філармонія, інші культурні та архітектурні пам'ятки обласного центру Закарпаття зображені на писанках. Є й патріотичні символи, традиційні орнаменти.
Дуже гарно, приємно дивитися, вивчати орнаменти. Кожен орнамент щось означає. Цікаво, то що діти також вивчають їх.
Сподобалося, да, красиво. Це, мені кажеться, що вже було один рік, якось вже виставляли такі ці. Красиво, для дітей цікаво. Дійсно, щоб традиції, щоб діти пам'ятали. Не дотримуються до традицій, багато вже хто. А так для дітей це цікаво, вони знають, що у нас є така традиція красити яйця і потім це побачити всім цікаво.
Тематичну експозицію вже вдруге розгортають в Ужгороді напередодні Великодня. Цього разу тут писанки не тільки розписані минулого року викладачами Ужгородської школи мистецтв, а й нові.
Ідея дуже хороша, вона кілька років останні реалізовується, правильна, тим більше в багатьох областях України своя інтерпретація зі змістом, який розкриває культуру, потенціал регіону, да, якби орнаменти, принти, але саме повернення до писанки як ідеї на Великодень, вона робить його популярним, в молоді, зокрема, да, тому що молодь зараз по-іншому комунікує з світом, так, і їм потрібно саме через, можливо, такі форми. Якби. Тому я вітаю, це дуже добра і чудова ініціатива.
Організатори виставки – це управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Мали на меті підкреслити українську ідентичність та дух єдності у непростий час війни.